Добрий день, вас вітає компанія Promdom.com.ua. Сьогодні на огляді підшипник шариковий радіальний однорядний 180018 або 608 2RS. Підшипник має розміри 8 мм внутрішній діаметр, 22 мм зовнішній, 7 мм висота підшипника. Він закритий з двох сторін пластиковими шайбами, всередині має змащувальну рідину. Використовується в основному в електроінструменті та в електропобутових приладах, таких як пилосос Bosch. Купити підшипник 180018 ви можете в нашому інтернет-магазині promdom.com.ua або перейшовши за посиланням під відео.